Мої вітання з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 2 лютого, і ми сьогодні знову поговоримо про цимбідіуми, тому що відквітнув уже білий цимбідіум, той, що я вам показувала, і я сьогодні хочу його пересадити. А зараз я вам покажу, от розквітнув той, що в мене розпуск був буквально одна-дві квіточки, зараз він повністю відкрився. І я хочу показати, от якого він кольору. Він більше салатовий, але коли він довго квітне, то він міняє колір і стає такий, ну, невиразно жовтий, але більш жовтіший. Отакі квіти, дуже гарні. Запаху він не має, тому що жовтий, я вам показувала, він пахне медом. А от цей салатовий, він, ну, можливо, вже аж коли квіти будуть майже такого жовтого кольору, тоді він дає такий тонкий запах, але слабо виражений. До нього аж потрібно підійти і в квіти всунути носа. Ну, от такий цимбідіум, дуже гарний. Також необичного кольору. І квітує він довго. Продовжує квітнути розовий цимбідіум. Ще осталося два бутончика розпустити йому. І от такий красун. Також здорова рослина, він гарно виглядає, кущ здоровий. Я його пересаджувала в прошлому році, і він на сьогоднішній день хорошо себе почуває. І жовтий майже уже відквітнув. Є квіточки такі вже присохші, не дуже гарні. Отакі от вони вже майже-майже засихають і відпадають. Так що отакі цимбідіуми. І сьогодні пересадимо білий цимбідіум. Я вам обіцяла показати, в який ґрунт я сажаю і як я його пересаджую, в які горшки. Так що впереді у нас пересадочка. Ну от пересадочка. Сьогодні будемо пересаджувати Оцей у мене цимбідіум, я вам показувала, який я купувала на розпродажі. Він буде пересаджений в отакий горшок. Це відро. У ньому росла у мене стріліція в прошлому чи в позапрошлому році. Буду я садити от така кора, компосан. Це я вам говорила, кора з Німеччини. Добавляти субстрат пінії. Отакий субстрат. Потім у мене є кокочіпси, отакі, трошки розмочу їх. І поріжу ножницями трошки моху, щоб більш така була, більш волога. Він і так добавлений там і кокочіпси, і добрива, і в цій землі я вам покажу, як відкрию. Зараз у миски я це все змішаю, а потім покажу вже пересадочку. Ну от, я ґрунт добавила орхіату, пінію, кору пінії, потім добавила чіпси, добавила моху трохи. Можна додати угля, якщо є. Ну, у мене він десь і є, але не хочеться йти його шукати. І обов'язково я на дно в горшок сиплю керамзит. І дренаж я роблю великий дренаж. Отак, на дно керамзит. Потім кори насипаю. Сажу я в глибокі горшки, тому що коріння у орхідеї товсте, таке в палець товщиною, там здорові в неї корні у цимбідіума, тому потрібно для них глибокі горшки. І, звісно, потрібно на низ горшка давати хороший дренаж, щоб не загнився цей корінь. От достала я з горшка і хочу показати вам, що гнилого коріння дуже багато. От тверденькі корішки, є повністю згнивші, але я його все одно не буду я сильно його теребити. Я тільки познімаю оці коріння, що пусті всередині. І трошки його розпушу, щоб коріння те, що внутрі, почало дихати. Цимбідіуми не люблять, коли їм сильно тормошать коріннями, але якби коріння було не гниле, то я б, мабуть, отак його перевалочку зробила і все. Ну, а так чуть-чуть треба потормошити його, щоб туди хоч якось зайшло повітря, тому що згниють останнє коріння, яке там у нього є живе. От зараз я його трохи піде, а потім будемо висаджувати. Хочу вам показати коріння, дуже багато гнилого, але я його не сильно буду тормошити і знімати оце все. Щось перегниє, щось останеться, де-не-де живе коріння є, тому я думаю, що він вичухається і до слідуючого року наростить масу. Все-таки впереді весна, літо, думаю, що з ним буде все хорошо. Ну все, зараз я його посажу. Землю я вам показала, ґрунт, в який я буду садити. І от зараз ми його посадимо в цей горшок. Менший горшок давати не буду. От хай він росте, вичухується в цьому горшку. Ну от, закінчила я пересадку. Отак рослина виглядає. І я хочу вам сказати, що тут у нього, у цього цимбідіума, іде молодий рост. Ось він. Це молоденький росточок. І от по ньому ми побачимо, як він буде далі розвиватися. Якщо йому буде дуже погано, то я думаю, що рост продовжуватися не буде. Поливати я його сьогодні не буду, а полью я його, ну, навірно, через дня два. І то так, не дуже. Я не заливаю зразу рослини, я даю їм трошки очухатися методом пролива. Там пролью буквально стакан води дам, а потім оприскування, і щоб не сильно залити його, тому що коріння там майже немає, щоб не загнилися бульби. Оце отака посадочка цимбідіума. Ґрунт показала, коріння вам показала, а тепер будемо наблюдати, як він буде пройде адаптацію, як він буде розвиватися. Літом зрозуміло, що він піде з весни на вулицю.
Сьогодні дуже гарний день, сонечко у нас, і скоро в теплиці підніметься температура. Вчора було до 25 градусів, було тепло моїм орхідеям. І от біла орхідея, та, що я вам показувала, що дуже велика в мене, але ще не квітла. Вона все ніяк не давала, чехли давала, але вона їх не розпускала. Зараз вже лопнув один чехол, скоро розкриє бутончики. І ще два чехла також уже лопнули, але вони ще менші там бутони. Так що в цьому році подивимося, як вона заквітує. Я перший раз також побачу, якого кольору і як вона квітне. І от ще одна котлейка. Уже дуже великі бутони вона надула. І скоро вже заквітне. Я покажу, якого кольору вона, які квіти. Вона вже квітла у мене, це оранжево-червона, гарна орхідея, гібрид. Якщо буде цікавити кого, то я покажу, який гібрид, як він називається. У мене бірка з нього є. Сьогодні хочу зафіксувати і подивитися, через скільки днів вона відкриється. Ну, то така котлея. А це бутон уже також майже осталося не дуже багато часу, і він відкриється повністю. Це котлея буде квітнути в мене перший раз. Вона повинна бути жовтого кольору. Ну, як вона розкриється, я тоді вам покажу і сама подивлюсь, тому що це перший раз її буде квітування. От такий один бутон, але він гарний, великий. Котлея здорова, виглядає непогано. Побачимо, як вона заквітне. І от також велика котлея, вона не маленька, рост у неї такий гарний. І от бутон, також налила вона бутон, вона повинна бути насичено червоного кольору. Подивимося, коли вона от відкриється, і який колір квітки, і як вона квітує. Ця орхідея буде квітнути також перший раз у цьому році. Ну от, отака гарненька, велика котлея.
А це катлея, та, що у мене квітла від Маріночки. Я показувала вам, було у мене 4 квітконоси. От, щоб ви були впевнені, що я вам ту ж орхідею показую, що квітла вже в мене, от її чехли відцвівші пооставалися. І вона була така біло, біло, там рожевого дуже мало було. І от відкривається четвертий квітконос. І він кольору такого, як я дійсно купувала у Маріни. І вона навіть, коли я показувала, вона навіть не взнала її. Оцей бутон один, мені кажеться, він один, вона скидає. Отакий бутончик. О, я думаю, що вона його не відкриє. Але один, можливо, і відкриється. З цією катлеєю я її пересаджувала, вона дуже багато ростів дала. Можливо, вона була слабенька, тому що вона тільки пересаджена, коріння в неї було погане, і вона була в мене листя от трохи якесь прив'явше, чому-то я її не могла відпоїти. Вона росла в керамічному горшку, а я з керамічними горшками не вмію поводитися. І, мабуть, моя проблема в тому, що я її трошки як підсушила. Але вона відійшла, проквітнула, я думаю, що вона набере сили в цьому році. І от подивимося, як вона відкриє оці бутони, що в неї останні осталися. І наостанок вам покажу свою Іваногару. От вона до мене приїхала літом, маленькою приїхала. Вона все літо була на вулиці, і я її майже зразу і пересадила. І от вона, це вже другий у неї прирост пішов за цей сезон. Вона видала восени отакі бульби. Зараз ідуть з них чехли, я не знаю, чи вона проквітне чи ні. Бульби налиті хорошо, такі накормлені. Але я вам друге хочу показати. От вона приїхала точно з такими бульбами молодими, і вони в мене ну, як давали далі рост. Вона майже не остановилася в рості, я її пересадила, і вона ну, адаптацію майже не стресанула і не проходила, вона рост продовжувала тільки вже в пересадки. І я хочу показати, я не знаю, чи буває таке чи ні. От вона з середини бульби йшов такий точно, я думала, то чехол буде квітувати вона, а вона видала ще одну бульбу. І виходить, от вона виростила в два етажа отаких Одна бульба, а зверху виліз, думала, чехол, а то, оказується, пішов молодий рост. І от всі ті рости, які прийшли до мене в стані росту літом, вони всі виростили отакі незвичайні псевдобульби у два етажа. Я не знаю, може, ви напишете, що це за феномен такий у рослини. Тому що це, ну, я так розумію, що вона повинна рости як катлея. Вона видавати бульбу, видавати чехол і квітувати. Я дивлюсь, що вона, мабуть, вже квітувала, тому що чехол, ой, квітконос у неї зрізаний. І не зрозуміло, чого у неї пішли отакі, от, це ще один, з середини росту бульби пішла ще одна бульба із листочками. Ну, оце все сьогодні вам показала, що хотіла показати. На цьому буду відео закінчувати своє. Всім якнайкращого настрою, гарних сонячних днів і якнайшвидшої нашої перемоги. До побачення!